Є такий автомобіль Renault Kangoo, 2008 рік, 1,6 бензин. Ось такий класний пасажир на дві сторони у нас відкривається дверцятками. Все чотенько. Дуже гарна машинка в дуже гарному кольорі. Сімейний. Сидіння складається. Ось такий він виглядає зі сторони. Світленький гарний салон. З фаркопчиком повністю. Полички всі на місці. Домкратик з запасочками. Все є. Сидіння складається. Дуже просторно, дуже багато місця. Де щось для перевезень, для інших речей, для бізнесу. Повністю ціленький, без підкрасів. Двигун стоїть 1,6 16 клапанів від Renault Megane. Renault. Кондиціонер заправлений, все працює, проблем немає ніяких по автомобілю. Не по підвісці, не по чому. 247 оригінального пробігу. Якщо комусь потрібно, когось цікавить, номер телефону.